Everybody, everybody in the house of love. Everybody, one love, one goal. Everybody in the house of love.
Що таке френдзона?
Френдзона?
Так.
Це така зона. Чому ти мовчиш?
Це коли ти, <laughs> як правильно сказати?
Це кидало. Називається френдзона.
Закидало дівчину хлопця.
Френдзона? Френдзона — це коли не виходить дівчина те, що має получатись. А по-другому, це коли дівчина тобою пользується. Це френдзона.
Чи ходили ви в школі в туалет по тяжкому?
Я такий календар не веду.
Ні, ніколи.
Чи правда, що кожна дівчина має страшненьку подружку?
Правда. Правда.
У вас є?
Звісно, є. Яку?
Страшну.
Неправда. Ні, неправда.
А, тобто у вас таких подружок немає.
Ні. Правда. Правда.
Правда, правда.
Заспівай першу пісню, яка спала на думку.
Ну, буквально один рядочок.
Один стовпчик там і приспів.
Перший.
Просто мені так хочеться бути там, де і ти.
А в мене гордо обличчя, тільки з хвороби прийшла.
Ну, то можеш говорити отаку.
Говорити, я буду говорити. Яка прийшла?
Voodoo People Magic People. Тум, тум. Ну, то я не буду співати ж, правильно.
Ну, а заспівати щось зараз можна.
Ні. Немає голосу.
Ну, можна не співати, можна просто сказати.
Ну, я кажу, Voodoo People Magic People. Тум, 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 тум.
<laughs>
Все, дякуємо вам.
До побачення.
Щасливо.
Все, давай п'ять. Давай п'ять. Давай п'ять. Мужицька дівчина.
Ставте пальці вверх.
Підписуйтесь на канал.
А канал як назвемо?
Файний канал.
Файний канал. Підписуйтесь на файний канал. Ху-ху, найско. <laughs>